Доброго дня, компанія AUTOFOCUS. І в нас нове надходження. Це Toyota Camry 2016 року випуску, 55-ка, з мінімальними пошкодженнями по Америці та також з мінімальними підкрасами. Як бачите, задні у нас фари затоновані, комплектація SE в даному автомобілі, ось такі круті диски. Заглянемо до салончику. Салончик у нас світленький, сірого кольору, але комбінований. Тобто шкіра з тканиною, є центральний, точніше задній підлокітник. Все ось так чистенько, акуратненько виглядає у нас. По передньому плану маємо, само собою, повний склопакет, перемикач на газ, 2,5 газ бензин. До речі, дана Camry у нас є електрорегулювання сидіння, ось таке мультикермо, є круїзик контроль, є пелюстки. Ось така приборна панель без помилочок, 125 тисяч рідного пробігу. Ось такий сенсорний екранчик з камерою заднього виду та також підтримкою Bluetooth, кондиціонер і коробочка автомат. В принципі, все, що тобі потрібно для комфортної їзди. Ось така ярка, прикольна Toyota Camry. Тому, друзі, звертайтеся до компанії AUTOFOCUS, аби приїхати, переглянути дану тачку.